Отже, коли ти поправляєш, попадаєш сюди за кордон на лікування? Перше, що тебе взагалі збиває ніг це їхні купа аналізів на бактерії. Коли ти потрапляєш в лікарню, то тебе беруть маски з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, з взагалі там, з якихось ще складок в тілі. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіще. Тому що у нас інакший мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакший. То вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти. Або якщо вийти, тобі треба надіти шапочку, халат рукавиці, і тільки тоді ти можеш вийти про пройтись по лікарні. Піти внизу, там щось купити автомати. Ну, питань нема. Дуже гарно тут це виглядає. А через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію. Тебе, наприклад, у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто, от моя права, ліва, я ще при чому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згинати, розгибати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук. У них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який б був без цієї бактерії. От MRGP МРДП, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецькій єсиш дуже гарну їжу, тебе 3-4 рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають: а як, ти, що ти, чи ми можемо тобі допомогти. І тут нема перекладачів. Якщо ти хоча б базово не знаєш англійську мову, все забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях немає. Інтернету у звичайних госпіталях немає. Ну тобто fi Тобі треба, щоб хтось купив картку із волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані, і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google там, перекладачем чи ще чимось. От. І до тебе прийде врач і спитає, а що болить? А як? І ти I, I, have, I, і все, нічого. Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недоліковано. Взагалі тут практикують, людина приїжджає. Йому роблять операцію на окові, на ноги, на ногах, на чому завгодно. І одразу виписують. І людина їде додому. І потім дають термін. Термін це типу, апойтмент, час зустрічі, там через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять. Тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два, для того, щоб тебе прийняли. От і подивилися, чи з тобою все добре чи ні. Така історія.